Учора до будівлі обласної державної адміністрації прийшло близько трьох тисяч людей. Одні стояли з опозиційними прапорами, інші – з прапорами партії регіонів. І в тих, і в інших були також і українські стяги. Обіцяного напередодні в інтернеті штурму владного приміщення так і не відбулося. Проте без сутичок таки не обійшлось. Як мітингували і про що домовилися активісти, дивіться в наступному сюжеті.
Недільного ранку будівлю облдержадміністрації оточила міліція. Вікна та усі входи до приміщення, крім центрального, забарикадували. Після дев'ятої години на площу Кірова почали сходитись люди. Одні прийшли підтримати народне віче, організоване Кіровоградським Євромайданом. Інші – мітинг проти розколу України. Прийшли на площу й нардепи від Кіровоградщини з різних політичних таборів.
Мы все украинцы, мы, мы все кировоградцы здесь. И никакой крови не будет. Мы будем вместе с вами поднимать экономику области. Будем думать о том, как давать рабочие места. Это сегодня самое главное.
Ми сьогодні повинні зрозуміти, що йде в Україні. І я, і я хотів би, щоб ми зрозуміли і ліворуч, і праворуч ту хронологію, яка сьогодні є. На сесії обласної ради я задав в зал депутатам-регіоналам одне питання. Чому Майдану не було до двадцять четвертого листопада? І всі мовчали.
З проханням об'єднатись до протестуючих звернувся кіровоградський мер.
Хочу звернутися до кіровоградців. Тільки разом, тільки разом ми можемо подолати політичну, економічну кризу і безвладдя.
Кілька годин мітинг проходив спокійно. Його учасники демонстрували свій настрій патріотичними малюнками на щитах правоохоронців. Опівдні між учасниками зібрання почались сутички. В ході конфлікту невідомі вдарили двох мітингувальників з різних таборів гумовим молотком по голові. Допомогу постраждалі отримали в будівлі адміністрації.
Какой-то провокатор пьяный появился. Начал кидаться на евромайданец, я не знаю, как они называются, на свободовцев. Но я его пытался остановить. И кто-то из, я помню, в маске выскочил из толпы. Дал мне по голове молотком.
Після сутичок опозиціонери та влада вирішують вести перемовини. В ході діалогу опоненти обговорили можливу відставку голови облради. Крім цього, опозиційні депутати просять про такі ж стандарти до себе, як і до провладних народних обранців.
Такому народному депутату, як Кальченко, з історією і з, е, з моїм відношенням до нього, я вірю. А якщо приїде народний депутат, який б'є морди, я не буду називати фамілії ваших однопартійців, то я буду, буду робити все для того, щоб в мене не відбулося ескалації, тому що ці люди не налаштовані на конструктив.
Після переговорів опозиціонери підтвердили, штурму не буде. В той час, коли на головній площі проходив мітинг, в приміщенні каналу «Кіровоград» було неспокійно. Будівлю телерадіокомпанії, що межує з обласною адміністрацією, заповнили правоохоронці. Заради безпеки комп'ютерну техніку вимкнули та заховали. Попри це, журналісти каналу працювали.
Дістатись до приміщення або покинути його вони могли лише через вікно. Мітинг на центральній площі тривав більше п'яти годин. Протестувальники з обох сторін розійшлись одночасно після третьої години дня. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.